Підтримали захисників. У Сумах вдруге відбувся благодійний аукціон «Сумські митці військовослужбовцям». Цього разу список благодійників, які не пожалкували власних витворів на добру справу, значно розширився. Продовжить тему Анна Книж.
Аукціон доброчинства, зініційований митцями Сумщини тиждень тому, набирає обертів. До членів Національної спілки художників долучилися всі небайдужі митці. Поділилися творчим доробком і народні умільці, приватні колекціонери та навіть студенти. Усього представили на аукціоні сімдесят чотири лоти.
Здесь не только картины, но и гобелены, фотографии, куклы и изделия ручной работы. И по цене разнообразие от пятидесяти гривен и выше. То есть э, э, максимальная стоимость была тринадцать тысяч гривен.
Деякі витвори сумчани вподобали ще до початку торгів і поклали до благодійної скриньки вісімнадцять тисяч гривень. Організатори кажуть, кошти, виручені на аукціоні, вкрай знадобляться нашим військовим на Сході.
У нас багато запитів від військових є, але наразі ми хочемо купити тепловізор для нашого батальйону територіальної оборони. Це такий прилад, який дозволяє їм бачити вночі ворога на відстані більше одного кілометра, а вони стоять під самим, на півночі Луганської області, під самим російським кордоном.
Сумський фотохудожник Ігор Родченко подарував для аукціону улюблені роботи, що вже мандрували європейськими фотовиставками.
Я думаю, что работы будут проданы, и эти деньги пойдут нашим ребятам на победу. Здесь моих десять работ, уже, говорят, две продали до начала аукциона.
Узяли участь у благодійному аукціоні аж двадцять народних умільців. Презентували рушники, скатертини, вироби з бісеру та витинанки. Кухонний набір з різьбленого дерева – один із тих лотів, які знайшли покупця за кілька хвилин до початку аукціону. Його оцінили на сто гривень більше за стартову вартість.
Зараз не може людей бути байдужим до того стану, в якому знаходиться наша держава. Мені приємно те, що ви розумієте, що ми вносимо цей внесок і ми не байдужі, що ми не стоїмо осторонь.
Усього на аукціоні меценати розщедрилися на понад п'ятдесят тисяч гривень. Найбільше благодійники заплатили за картини Ганни Черненко та Ігоря Василевського. А також не пожаліли коштів на квітку жасмину, створену ніжками юної сумської художниці Дар'ї Безкостої. Анна Книж, Антон Загайко. На часі новини.